Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні в нас буде цікаве охо-хо відео. Відео за тесту парфуму, який просто сколихнув, мені здається, ще з часів Ганімеду не було такого шуму, тому що навіть Тілія не визивала стільки срачів, вибачте, в чатах, в коментарях, в відео, де тільки можна, як новинка від Marc-Antoine Barrois, новинка від Біша, яка називається ALDEBARAN. Сьогодні я буду нюхати для вас і для себе, тому що я людина, яка не дуже, то, ну, ви знаєте, за нішою. Ціна для мене не має значення. Я як люблю і дорогі парфуми, і нішеві парфуми, і з іншої сторони я люблю і бюджет, ви знаєте, то в мене більшість бюджету в шафі. Але мені цікаво, чи дійсно аромат піднявся на такому хайпі, чи він дійсно хороший, чи він дійсно гидкий, тому що відгуки про нього просто шалено поляризовані абсолютно. Комусь овочеві салати з туберозою, комусь зовсім гидня і воно смердить, комусь хімозина, а комусь це просто найпрекрасніша тубероза з молоком і кремова, і все таке. І ми подивимося, чи це красивий аромат. В крайньому разі, на мою думку, я вам розкажу свою суб'єктивну думку, сподобається мені цей аромат чи не сподобається. І якщо у вас зі мною якісь більш-менш схожі смаки, то ви можете хоча б знати, хочеться вам того тестувати чи не хочеться. Хоч мені здається, що я, якщо б не ті всі срачі, я би, напевно, на нього і не подивилася. Ну, мене так заінтригувало, чим же воно пахне, що люди за нього по декілька діб, передаю привіт <laughs> своїм друзям, які теж не обійшли цю тему стороною. Декілька діб про нього можуть говорити безкінечно і сваритися. Ну, не сваритися, звичайно, ніхто не сварився, але комусь подобається, комусь не подобається. Відгуки зі всіх сторін, боже, весь Інстаграм, весь Ютуб, всі телеграм-канали, всі, хто вже міг спробувати, спробував і висказав свою думку. А я блогер я <laughs> чи не блогер? Але перед тим я ще хочу розказати вам декілька таких теж, ну, хайпових ароматів. Але я вже їх затестувала, тому що ALDEBARAN ми будемо тестувати з вами охо-хо відео у нас, чи що. І почну я з аромата, який теж досить хайповий, правда, це вже не новинка, це є Parfums de Marly, аромат називається Delina Exclusif. Аромат, який мені не дуже сподобався, і це було очікувано, тому що я пробувала клони арабські на нього, або хоча б аромати, які з його порівнюють. Еля під ногою мені там лижеться, чухається і все, що хочеш. Чекаю, поки ми зараз мама зніме відео і підемо гуляти. І цей.
Я не пам'ятаю, чим пахне звичайна Деліна. В мене був відливант від Оксани, але там була потім якась історія, що ніби в неї був неоригінальний флакон, вона це написала мені, що їй продали неоригінальний флакон, вона думала, що оригінал. Коротше, але я все одно, я в будь-якому випадку не пам'ятаю, чим воно пахне, тим більше я тоді з трояндами так не дуже то дружила. А зараз троянди з лічі, з всякими фруктами, малинами, з цими от всякими такими мускусними базами. Ті мускусні троянди мені подобаються, але якщо вони не солодкі. А парфум де Марлі, саме, вірніше, Деліна, саме ексклюзив, вона солодка, вона має в собі ще грушу і вона має цей ваніль. І я очікувано розуміла, що мені цей аромат не дуже то підійде. Мені він дуже-дуже подобається на старті. Він терпкий, він соковитий, це соковита з лічі троянда. В принципі, для мене це нічого нового, тому що троянда, здається, з лічі чи з кислою малиною є, наприклад, в Angel Nova, а в мене в моєму бюджетному клоні від Патрісії Ледо, який мене отак от влаштовує. Червона і рожева туфлі від Кароліни Еррери теж є оце помість цього лічі і троянди, і якихось ще кислих ягід. Але мені подобається, коли ці троянди не солодкі. От про ті аромати, про які я згадувала, вони не солодкі. І мені здається, Деліна, звичайна, мені би мала сподобатись більше. Але тут є ось ця ваніль, і воно вже мені засолодко. Це принцеса Асдаф. Принцеса Асдаф, не пам'ятаю, як він називається, я вам поставлю тут картинку, рожевий такий флакончик, Альонка про нього розказує. От і він для мене такий засолодкий. Старт мені дуже подобається, а потім проступає така ванільна пудра, яка мені просто аж десь на піднебінні осідає і починає мене душити. Ще в мене є, забула, як називається цей бренд, теж троянда з таких бюджетних, де є в мене інжир і чай зелений, теж напишу, внизу в описі напишу вам. Там теж схожа троянда, яка потім засолоджується, і я не можу її носити. Я би з задоволенням спробувала, може візьму собі теж від Левантик або пробник класичної Деліни. Мені здається, що вона має мені сподобатись, тому що там ваніль десь на задніх місцях, якщо вона є, але в основному це не солодка троянда. Отут мені дуже подобається цей терпкий, яскравий, солодкий, не солодкий, вірніше, старт, соковитий, навпаки, з кислинкою. Але потім проступає та ваніль, і я його не можу, він мене піддушує все. Тому я нічого не маю проти цього аромату, він мені подобається, хоча він, повторюся, не новий. Можливо, ті аромати вже зробили після нього, я не пам'ятаю, що там по руках, але тут нічого для мене такого особливо нового немає. Тим більше, що є доступні клони, які реально на нього схожі. Мені здається, в шлейфі бетону від... Звичайно, він тонший, він делікатніший, так як це оригінал. Ну, але це не бюджетний аромат, тому я розумію, що люди беруть клони на нього. Але Він мене піддушує своєю солодкістю, він просто не на мій смак. Хто не має нічого проти тих таких солодкуватих троянд, вже з такою, от саме, то навіть не то, що вони з ваніллю, вони, сама троянда така, як то називають, мармеладна, але вона, ну от мені засолодко, все, вона мене потім починає душити, і я не можу її носити. Тому, ну, нічого не маю проти цього аромату, він мені сподобався, але просто він не моє, не на мій смак. Ще аромат такий досить нашумівший. Він недавно був в боксі, здається, Ароматека робила, дівчата наші брали і всі пробували, комусь подобається, комусь не подобається. Ого. Це є Blue Talisman Ex Nihilo. І я бачила відгук, що це літня версія Ганімеда, і я думаю, боже, що в людини з носом? А зараз я пшикнула, і я чую якусь ганімединку тут, уявляєте? Хоча зі шкіри в мене її не було. Вау, мені подобається. Він в будь-якому випадку, хоча я зараз не чую так на блотері його, як я в себе чула на шкірі, він мені в будь-якому реально ганімедить. Нічого собі. При тому, що там парфумер, по-моєму, ну, там парфумер не Квентін Біш, але... Да, за Ганімедом. Коротше, на шкірі це в мене була солодка, пилючна троянда, груша, яка потім перетворюється в дуже красиву якусь таку білоквіткову цитрусову базу з молекулами, з деревиною, досить сучасна, для когось це теж буде хімпром, але цей хімпром <laughs> мені дуже сподобався. Зараз я відчуваю тут ганімединку, я в шоці, слухайте, ну, я його тестувала на руці коли вчора чи позавчора. І він досить стійкий, він мені в будь-якому випадку сподобався, але більше груші було на моїй шкірі. Зараз тут груші поменше. І цей аромат мені на старті, от іменно, що він мені на шкірі сподобався не так, як він мені подобається зараз. На шкірі він мені дуже пилючив. Там є заявлений імбир, можливо, це імбир мені пилючив. Мені довелося видалити з <laughs> кімнати скулящу Ельку, тому що вона... Секунда, пауза. Чекайте, мікрофон закрутила. Вона, коли бачить, що я починаю готуватися до відео, вона йде зі мною сюди. Не хоче там лишатися, не хоче сама на місці сидіти. А коли я починаю знімати відео, і вона розуміє, що я там красила губи і передягалася не для того, щоб йти на вулицю, вона розуміє, що я знімаю відео, і вона йде до себе на місце. Тому їй тут скучно зі мною. Отже, говорю я про Blue Talisman далі. Коротше, це приємна груша зараз. Мені подобається набагато більше, ніж на шкірі. Але на шкірі він мені не подобався буквально перших декілька секунд, тому що мені щось там дуже пилючило з грушею. Грушу я не дуже люблю. Грушу я люблю в замісах таких типу Black Opium, солодких таких. Але, наприклад, груша від Montale мені не подобається. Ще була схожа груша від Yves Rocher, оті, які називають соковитими або там літніми, зеленими, мені не подобається ця груша. Тут мені подобається, зараз взагалі все, а на шкірі мені не дуже подобалося, якась така пилючність в ньому була. Не було, всі пишуть про соковитість, але її в мене на шкірі не було. А потім він стає таким приємним унісексовим, цитрусовим, дуже красивим, мені ні на що не схожий. Хоча, в принципі, почерк оцей, так як я фанат Fleur Narcotique, я більше нічого не знаю з цього бренду. Цей бренд досить дорогий, мені взагалі не дуже зрозуміло. Ну, це не бренд дорогий, в мене грошей на нього нема, ви знаєте. Але нічого не падає в ціні, мені це обідно. Мені ось сказати, що оце в стилі бренду. Це теж якісь молекули, якісь така і прозорість в ньому є, і він досить легко носиться, в крайньому разі мені. Абсолютний унісекс, мені здається, мені дуже це подобається в ньому. Я і Fleur Narcotique люблю саме за те, що він такий унісексові квіти, хоча в основному там багато хто говорить, що це жіночний аромат. Я би не сказала, база там така дуже красива, унісексова, не мужицька, не в чоловічу сторону, а саме унісекс. Тобто, от якщо попередні ми нюхали і там ванільки з тими трояндами вилазять, такі от він для мене такий більше дівочий, жіночний. Про Delina Exclusif я говорю. Тут ні, тут все прекрасно. Мені дуже сподобався цей аромат, причому, що зараз він мені подобається більше, ніж коли я його тестувала на шкірі. З задоволенням буду носити, це в мене кусочок від Леванта, який мені Настя прислала. І більше немає що про нього говорити, крім того, що він мені реально сподобався порівняно, наприклад, з першим, який мені не подобався. І переходимо до наступного аромату. Далі ми з вами поговоримо про попередню новинку від Marc-Antoine Barrois і від Біша, це є Tilia. Про Тілію теж точаться, о, Боже, точаться суперечки, і я можу зрозуміти, чому. Одні теж люди говорять, що це хімозіна, другі говорять, що тут липа є, липи нема. Я її перший раз понюхала, цю Тілію, не з блотера, не зі себе, а я понюхала її з Альонкиної руки. Ми зустрічалися, вона каже, я от її нею напшикалась, понюхай. І думаю, боже, всі говорять про липу, і от не чую липи з Альони, зовсім я не чую липи. Я тепер зрозуміла, чому. Липа тут є. Прекрасна, медова, красива, така от прозора, солодка. Мені дуже подобається ця липа. Я відчуваю, що це прям така липа, а можливо, акацієвий мед якийсь, от щось таке дуже приємно, жовто-квіткове.
Але справа в тому, що вона тут та липа тільки на старті. То не пару секунд, декілька там хвилин, можливо, там півгодини чи що. І потім проступає, зараз я вже з блотера, я на шкірі трошки пізніше його почала відчувати, проступає такий різкий порошочний апельсиновий цвіт, досить різкий. Там ще заявлено якийсь незрозумілий мені мускус, не сірий, не білий, не чорний, не якийсь новий. І ще якась молекула, теж яку я не знаю, мене то менше всього хвилює, це хай люди, експерти розбираються, я все чую носом. Цей апельсиновий цвіт починає кислити. В нас сховалося сонечко, може трохи мене затемнити, але я думаю, що мене видно. Починає добряче кислити і от починає стишуватися на мені ця липа і проступати більше того апельсинового цвіту, і з ним долучатися оці от молекули. І далі, скільки вона на мені сиділа, ця Tilia, стільки я відчувала, це не кислий, а в сенсі таку свіжинку має з кислинкою, але мається на увазі приємна кислинка. Пральний порошок. От реально порошкова оця база, такий мускус сверблячий, такий от прям натягнутий, як струна ця база. Причому мені ця база дуже подобається. Мені взагалі подобається ця порошковість. Я люблю The Muse від Zarko Parfum. В Блаші, наприклад, мені порошковості взагалі не вистачає. Він для мене такий більше кремовий, такий округлий, пухнастий. А от саме цієї такої гострої, натягнутої свербинки мені часто в ароматах не вистачає. І тут вона мені дуже подобається. Але липа тут тільки на старті. Від нього дуже приємний, гарний, чистий шлейф. Звичайно, флакон мені не треба, бо я його не потягну по грошах. Але я і не скажу, що так кожен день мені би хотілося таке носити. Він досить, ну, я не назву його складним ароматом, тому що, наприклад, навіть той же Ганімед, я не пам'ятаю Енцелада, і що там ще було, ще якісь там оті три букви теж, яких порівнюють. Я пам'ятаю, що тільки писали, що зеленинка. Я теж його колись, як він тільки вийшов, когось з дівчат я нюхала з блотера один раз цей Енцелад. Я не пам'ятаю, чим він пахне. Ганімед, ви знаєте, мені подобається, чим він пахне, але занадто стійко, занадто гучно. А цей він такий простіший. Ну, і оця свербляча кислинка, я розумію, що людям не подобається. От якщо би той старт був тут трошки довше, мені би цей аромат сподобався більше. Він мені подобається, але тому, що я любитель цих таких сверблячих, просто мозговиносящих, от прям такої дрелі в голові. Мені це подобається, тому що я таке люблю. Але липи вже нема. Вже нема цієї липи, вона зникла. Нема її. В мене є улюблені, ви знаєте, липи. В мене найулюбленіша липа — це від бренду Отакі від Майкла Буца, нашого українського бренда. Хто шукає липу, шукайте там.
П'яте авеню від Елізабет Арден, я там не скажу те, що я чую дуже липу, там занадто багато суміші, я не можу назвати це липовим ароматом. Ну, в крайньому разі, поки що я її там ще для себе так не визначила, не знайшла, я не можу сказати, що це липовий аромат. А от наш ніша, українська ніша, це бренд Отакі. Хто хоче липу, дивіться туди. Ще є дуже красива липа від Зварича. Напишу вам внизу свої улюблені липи. Від Зварича, здається, аромат так і називається липа, чи липовий цвіт. От якщо брати бренд Отакі, там липа для мене це просто уособлення липового дерева. В мене тут під вікном є велике липове дерево, старе, величезне, яке коли цвіте, в мене тут весь район ним пропахує, там ще нижче по вулиці такий цілий рядочок цих липових дерев. І липа від Отакі, липові мрії, липові сни, Linden Dream, коротше. Називається аромат. Це моя найулюбленіша липа, це є уособлення всього липового дерева. Там є деревина, там є зелень, і там є ось цей такий цвіт, ніби я відчуваю його з повітря. Він дуже легкий, дуже приємний цей аромат. Обожнюю його, це моя найулюбленіша липа. Липовий цвіт від Зварича теж дуже красивий, але там конкретно липовий цвіт. Там от хто шукає липовий цвіт, це от прям як колись ще, ну, в мене баба і мама зараз живе за містом, село називається Липники. Ну, Липники воно називається не просто так, а тому що там все в липах. І завжди моя мама назбирувала не з тих лип, що при дорозі, а з тих, що подальше, робили оцей липовий чай. І коли його тільки свіжий липовий цвіт, оцей, нарвеш його в корзину, в кошик, і от туди запхати ніс, і там ще буде оця така пильца. Як буде пильця українською? Ну, ви зрозуміли, оця сама пилок, о, згадала. Пилок цей липовий, такий ще дуже свіжий, соковитий, солодкий, вже пахне, він здалека пахне такою медовістю, тому що його потім бджілки назбирають і зроблять з нього мед. Але ти собі його наклав в кошик для того, щоб потім його висушити, не сушена, а саме липовий цвіт. От в Зварича аромат про липовий цвіт, в Отакі аромат про липу, як таку, про ціле дерево. Вони абсолютно різні, тому я би хто шукає конкретну липу в ароматах, дивіться туди. Але хто хоче тілію, це теж для мене досить приємний аромат. Но зараз вже все, зараз вже пішла оця сверблячка, вже липи практично немає. Хоча вона мені, оця от сверблячечка, дуже подобається, нічого не маю проти. Але липа тут тільки на старті для мене. І що, переходимо до смертельного номера. В мене є ALDEBARAN, якого я ще не нюхала. Заявлено всього 4, здається, ноти. Заявлена тубероза, заявлений перець.
Заявлений, що я там ще, боби тонка і ще щось четверте. Ну, я вам поставлю тут десь піраміду. Як я вже сказала, відгуки про нього абсолютно різні. Люди там ламають коп'я один на другого. Повторюся, не сваряться, але сперечаються капець. Одні говорять, що просто на хайпі всі так полетіли за тим ароматом. І я нічого, ну, я це прекрасно розумію, чого ні. Якщо люди люблять Квентіна Біша, люблять цей бренд, розуміють, що Ганімед нашумівший, це, тому що це модно. І, ну, і нехай буде. Ну, хай собі люди носять, що хочуть. Я нічого не маю проти. Ви знаєте, хейчу тільки один аромат в тому світі, це Кірке. А ні, ще є один, але я вам про нього іншого разу розкажу. Цей. Звідси нічого поки що не чути. Так, давайте, я зразу на руку, я буду з ним сьогодні ходити. Але зараз ми занюхаємо, я зробила два пшичка. Хо-хо-хо. Так, зі старта обіцяли гірке, гостре і зелене, і я це все відчуваю. О, Боже, якась є мастика. Реально. Припах якоїсь не мастики, а крему від радикуліта. О. Так, сонце заходить, виходить, я трошки підсвітилась. Коротше, старт мені подобається. Відразу говорю. Я би навіть не сказала, що це зразу тубероза, це якась зелень з якоюсь мастикою. Це для мене не скажу, що вау, але це в крайньому разі не має в мене до цього відрази. Але він все одно странний. От реально, він дуже дивний. Тут є тубероза, але не така тубероза, як оця, от, що молочна. Я так розумію, що він потім має пом'якчитися і стати таким, як має бути. Так, я відчуваю туберозу, але не гостру, як всі обіцяли. Гіркуватість є, є зелень, але тут є... Може, це і є та сама овочевість, але для мене це не овочевість, для мене це якийсь від радикуліта крем. Не знаю, чи... Ну, я знаю, що таке крем від радикуліта. Зараз вони, до речі, більше пахучі, ніж вони були колись. Колись вони були такі вверх. Я буду зараз залипати, тому що я не знаю, що вам ще сказати про нього. Для мене це пахне странно. Я все чекаю тої молочної туберози, а вона, ну, я так розумію, що буде відкриватися довго, тому що він стійкий шлейфовий, але от в шлейфі тубероза є, причому досить приємна. Але якщо нюхати близько зі шкіри, то він дуже странний цей аромат. Гіркуватість всідається. Ну, в крайньому разі, от нічого огидного, противного, там, нічого я такого з себе не відчуваю.
Не скажу, що це вау. Якщо би я нюхала, наприклад, Тілію перший раз, вона би на мене був би ефект вау просто. Від цього ефекту вау в мене нема. Можливо, я забагато поганих відгуків про нього начиталась і очікувала чогось тут неймовірно страшного. А, і ще головне, що мені часто тубероза індолить. І така вона є тваринна. А тут я не відчуваю цієї тваринності такої. Зелень є, але тої тваринності і індольності нема. Для мене, в крайньому разі. Проступає потрошечки гречана кашка, як туберозна. Але більше я не маю що сказати. Мені цей зелений припах псує <laughs> мою гречану кашу, яку я люблю. Ви знаєте, я люблю, коли тубероза пахне оцим таким молочним гречаним. Але я її відчуваю тільки коли близько зі шкіри. Коли я принюхуюсь. Шлейф, звичайно, я відчуваю, але воно в мене таке трохи віддалене. Коротше, ефекту вау нема. Я не скажу, що він мені подобається. <laughs> Ну, я не скажу, що це погано, але він странний. Ну, він странний, реально. Це аромат, який треба рознюхати, розносити на собі, але я не скажу, що він для мене був фу. Це для мене абсолютно не фу, але і сказати, що вау, як мені подобається, це смачно, це гарно. Ні, це странно. Це вау, це странно. Отак от. Дивний припах в цієї туберози є. Туберози я вже чую, він пом'якчився і він вже стає такий трошки менше гіркуватий. Я так розумію, в шлейфі буде... В шлейфі приємна просто така солодка тубероза. Більше не знаю, що вам про нього розказати. Я буду його сьогодні носити на руці. Хто захоче продовження прочитати, заходьте до мене в телеграм-канал і будете читати, <laughs> що які в мене далі були з ним відносини. Не знаю, він на мене не складає взагалі ніякого враження. Отак, щоб я, навіть Ганімед, коли ти нюхаєш перший раз, він якийсь ефект вау є, тому що там стоматологія, там якісь шкіри, там взагалі не зрозуміло, що, космос, якісь метали, оце вся металевість є. Тілія, вау, на старті реально липа, красива, хоча потім вона виносить мозок. Я її зараз вже після ALDEBARAN взагалі не чую. Я спалила собі к чорту мать всі свої рецептори. Що й не дивно, але нічого, на тому і парфумерні блогери рецептори <laughs> відновлюються.
Ну так, да, вона починає проявлятися такою кашкою. Солодка тубероза, я так розумію, вона мені буде подобатися, просто що, ну, солодкі туберози є і в інших ароматах. Я не говорю, що вона абсолютно ні на що не схожа на старті, але я так розумію, вона буде всідатися такою тою солодкою туберозою. Напевно, ця зеленина – це той самий перець. Про люди, які говорили про салат і про овочевість. От, я так зрозуміла. Овочевість в ароматах мені поки що не дуже доступна для мого носомозку, я не розумію. <laughs> Хоча мені цікаво нюхати. От, мені цікаво його рознюхувати, але я поки що не в'їжджаю, ну, коли там люди хочуть пахнути борщем. Навіть є аромати чого там, шашлику чи кебабу. <laughs> Ну, з перцем є, з буряком є, я знаю. Да, овочевість є в цій туберозі. Так що піду я зараз, знайду якусь свою туберозу і буду її носити. Але це аромат, ну, я не скажу, що він фу. Бо теж я бачила, там люди зразу фукають, бекають. Але і сказати, що він дуже надто дивний. Все, я не буду вам ще раз говорити, що це аромат, який треба рознюхувати. Я свої перші враження озвучила. І я від нього не вмерла, <laughs> не впала, не втратила свідомість, що теж добре. Такі в мене були дивнуваті сьогодні відгуки, але мені хотілося з вами поділитися, тому що я бачу, що люди інколи просто навіть тестувати не буду і не це. Мені було цікаво, про що люди говорять. Я з задоволенням познайомилася з ароматами попередніми, які буду носити, до речі, крім, напевно, Деліну я собі лишу, можливо, влітку я її буду носити. Може, десь отам от ззаді, як то кажуть, під волосся, на шляпу кота. Хто читає мій <laughs> телеграм-канал, той знає, про що я говорю. На шляпу кота? Сюди. Так що, може, я навіть би її спробувала. Але мені здається, що Деліна, яка класична, мені сподобається. Можливо, я ще буду щось таке. Але в мене є, знову ж, на ангел... Мається на увазі не то, що схожий. В мене є I am Fatal. Боже, я не могла згадати, як називається. Від Патрісії Ледо аромат, який по піраміді схожий на Angel Nova. Там ще й Алкігалавуд є, Алкігалавуд я люблю. Я маю на увазі в тому стилі, не клон на Деліну, а в тому стилі троянда така соковита і з якимись там лічі, з малінами, ще з чимось тим. Оце от кисленька, вона мені подобається, я буду її носити. Да, ALDEBARAN, овочева тубероза. Поки що, вона солодкува. Я зараз відчуваю тільки зелень, оцю таку овочеву зелень від туберози, і вже солодкуватість в ній проявляється, більше нічого. Вже крему від радикуліта немає, і далі вона вже така от просто трошки странненька. Але, в принципі, Ну, флакона мені не треба, навіть якщо б були на нього гроші. Все, напишіть мені в коментарях, чи пробували ви вже ту дивну новинку. Напишіть мені, що ви про неї думаєте, що ви знаєте, попередні вони не є новинками. Хто вже пробував, теж напишіть, любите, не любите, подобається, не подобається. І поставте мені вподобайку, підпишіться на мої соцмережі, підписуйтесь на Кремчик. У мене там дещо є з того, що в мене є, розпивається, а дещо й не розпивається. І всіх вас люблю, обіймаю. Бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомкі-бомкі.